Привіт, друзі! Чи знали ви, що більшість наших уявлень про льодовиковий період – це просто вигадки? Сьогодні ми розвіємо 10 найпопулярніших міфів про цю дивовижну епоху. Готові дивуватися? Поїхали! Почнемо з міфу номер 1. Льодовиковий період був суцільною, безперервною зимою. Насправді це був час, коли льодовикові періоди, так звані гляціали, чергувалися з теплими міжльодовиковими періодами, які називаються інтергляціалами. Деякі з них були навіть теплішими за наш сучасний клімат. Уявіть собі, що на місці Лондона колись гуляли бегемоти. Міф другий. Люди жили в печерах. Хоча печери й слугували тимчасовим притулком або місцем для ритуалів, більшість людей кам'яного віку були кочівниками. Вони будували тимчасові житла з кісток мамонтів, шкур тварин і гілок. Це були перші мобільні будинки в історії. Третій міф – мамонти вимерли через те, що на них полювали люди. Безумовно, полювання відіграло свою роль, але головною причиною їх зникнення була зміна клімату. Коли льодовики почали танути, зникли холодні степи, де мамонти знаходили собі їжу. Їхній світ буквально розтанув під ногами. Міф четвертий. Шаблезубий тигр був предком сучасного тигра. Насправді, смілодони, як їх правильно називати, належали до абсолютно іншої гілки котячих. Їхні величезні ікла були не стільки для кусання, скільки для завдання глибоких колотих ран. На жаль, ця еволюційна гілка виявилася тупиковою. П'ятий міф. У льодовиковому періоді люди катались на динозаврах. Це, мабуть, найкумедніший міф, народжений поп-культурою. Динозаври вимерли за 65 мільйонів років до появи перших людей. Жодна людина ніколи не бачила живого тиранозавра. Шостий міф. Неандертальці були нашими тупими і волохатими предками. Це абсолютна неправда. Неандертальці були іншим видом людей, які жили паралельно з нашими предками – хомо сапієнс. Вони мали мозок більший за наш, виготовляли складні інструменти, доглядали за хворими та, можливо, навіть мали свої релігійні уявлення. Вони не були нашими предками, а скоріше двоюрідними братами. Сьомий міф. Уся планета була вкрита льодом. Хоча льодовикові шапки були величезними, вони покривали лише північні частини Європи, Азії та Північної Америки. На екваторі ж клімат був більш сухим і прохолодним, але тропічні ліси продовжували існувати. Міф восьмий. Люди льодовикового періоду спілкувалися лише звуками та жестами. Археологічні знахідки свідчать про розвинену культуру, яка включала наскельний живопис, музичні інструменти, як от кістяні флейти та прикраси.
Це доводить, що їхнє спілкування було набагато складнішим, і вони мали розвинене абстрактне мислення. Дев'ятий міф. Мегафауна, тобто гігантські тварини, жила лише в холоді. Не зовсім так. Такі тварини, як гігантські лінивці чи броненосці, жили в тепліших регіонах Південної Америки, тож гіганти були не лише на півночі. І останній 10-й міф – льодовиковий період закінчився і більше не повернеться. Науковці вважають, що ми зараз живемо в теплому міжльодовиковому періоді, і наступне похолодання неминуче. Щоправда, воно може настати через тисячі років, тож поки що можемо розслабитися. Ось так. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися правду про льодовиковий період. Який міф здивував вас найбільше? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі відео.